Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Сьогодні мені прийшла чергова посилка від колеги. Ось. Я йому дуже і дуже вдячний. Пощастило мені з таким щедрим колегою. Це вже у нас 13-та серія рубрики «Розпакування посилок». Не буду затягувати, а швидше її відкрию. Тому що мені, так як і вам, не терпиться дізнатися, який сюрприз на цей раз приготував колега. Нарешті я її відкрив. Зверху в нас, як завжди, зустрічає папір. Ось перша модель. А також друга. Більше в коробці, крім паперу, нічого немає. Судячи зі всього, це моделі легкових авто. Як бачите, вони в упаковках, а також в поліетиленових пакетах. Досить надійно запаковані. Розпочнемо із меншої. Зараз я зніму з неї цей пакет і ми її роздивимось. Це у нас Opel Капітан, наскільки я зрозумів, із журнальної серії «Поліцейські машини світу». Є гучномовець, проблискові маячки, а також антена. Все як має бути у поліцейського автомобіля. До речі, це у мене перша модель із цієї серії. А тепер давайте перейдемо до другої. Я вже зняв з неї пакет, тож давайте подивимось на неї. Це у нас Mitsubishi i 2011 Teen Version від виробника J Collection, наскільки я зрозумів. Сама модель в картонній упаковці, а також в пластиковому прозорому боксі і на пластиковій чорній підставці.
Ну ось, так модель виглядає зі всіх сторін. Цікавий такий маленький автомобільчик. Він точно стане родзинкою моєї колекції. Ще раз дуже і дуже дякую колезі за такий гарний подарунок. Моделі дійсно цікаві. Огляд на них я обов'язково зніму в новому році. А на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо вам воно сподобалося, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Також підписуйтесь на мій Instagram і Telegram. Посилання в описі під відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!